Я хочу знати секрет, чому ви такі ефективні, тому що я був на вашому складі і бачив, що у вас там є. І ті речі досить розумні, знаєте, бо склади, які я бачив раніше, були як е, заповнені їжею, і ну і знаєте, і я думаю, що, знаєте, забезпечувати людей їжею — це найдурніша річ у світі, знаєте, бо ви дасте людині рибу.
Yeah.
Знаєш, і І, і людина буде, буде чекати на наступну рибу.
Yes. Yeah.
І, і тоді таким чином ви створюєте велику проблему, розумієте?
Then
Але те, що у вас там є, це а, як а, досить розумні речі, які спрямовані на допомогу людям, коли ви знаєте, що а, людина допомагає собі сама, розумієте? І ви просто підтримуєте його. І це, на мою думку, найрозумніший спосіб діяти. Так, тож
У чому ваш секрет?
Дякую. Е, так, я думаю, що е, ми повинні бути прогресивними, повинні е, адаптуватися до ситуації. Спочатку я також думав, що їм потрібна їжа е, в Україні. Це те, що ми чули. Це була це була холодна зима, і багато людей тікали, була велика потреба в їжі. Але потім ми побачили, що це змінилося дуже дуже швидко.